У червні бігли та збирали кошти на автомобіль для захисників з Хмельницького. Наприкінці серпня благодійні гривні спрямують на придбання пристрою нічного бачення. Четвертий за ліком благодійний старт у 2022-му від бігового клубу «FlashRun» матиме назву «ВоляFest».
Будемо долучатися до збору на прилади нічного бачення. В нас в Хмельницькому є чоловік, який з 2014 року боронить нашу Україну, і він відкрив збір, і ми будемо долучатися до нього.
Цього разу, крім звичного бігу, буде старт із перешкодами, а ще скандинавська ходьба та велогонка. У такому форматі, кажуть ідейниці, захід відбуватиметься вперше.
Перш за все, мені захотілося об'єднати людей одної сфери, тобто спортсменів об'єднати і познайомити їх трішечки більше. Це перш за все, тому що люди, які займаються бігом, вони часто сідають і їздять на велосипеді. Люди, які бігають, часто просто гуляють. І тому якось така виникла ідея просто це все об'єднати і познайомити людей більше з цими дисциплінами.
Мінімальна бігова дистанція становитиме 3 кілометри, максимальна – 15. Учасники долатимуть її у лісі, що у мікрорайоні Озерна, 21 серпня. Відкриття стартового містечка о 7 ранку.
У нас дистанція складає круг 5 кілометрів, і на цьому 5 кілометрах ми розмістимо 8 перешкод. Перешкоди будуть легкі і до подолання навіть непідготовленій людині. Це буде такий пролізти під маскувальною сіткою, піднятися там через балки, вниз, вгору. Тобто такі от цікаві. Додамо ще декілька перенести мішок та з шинами.
У кожної перешкоди буде назва. Назва, звичайно, пов'язана з тим, що зараз відбувається. Але навіть любителі зможуть пройти ці перешкоди. Наприклад, шалений байрактарчик і ранок у Чорнобаївці.
Реєстрація відбувається на офіційному сайті бігового клубу. Також це можна буде зробити безпосередньо на місці проведення спортивного заходу. Медаль традиційно буде авторською, цього разу у вигляді тризуба. Організаторки фестивалю кажуть, у такий спосіб популяризують спорт і наближають перемогу.